Друзі, вітаю всіх! Ви дивитесь новини лайв. Я Галина Остаповець. Нагадую, що наша команда другий день поспіль працює із Брюсселя, із штаб-квартири НАТО. Ось бачите, це така велика скляна будівля, яка знаходиться позаду мене. Можу вам трошки її показати. Ось прапори країн НАТО, і ми сподіваємося та віримо в те, що Україна теж тут буде. Український прапор теж майорітиме у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. І, власне, повертаючись до робочої зустрічі, сьогодні розпочинається така собі офіційна частина. Уже з'їхалися очільники усіх оборонних відомств країн НАТО. Буквально тільки що завершився Doorstep. Це така панель, куди міністри підходять із своїми вступними словами та відповідають на деякі запитання преси. Звісно, що неймовірна цікавість журналістів у кулуарах до плану перемоги Зеленського, який був вчора презентований і вперше публічно показаний в Україні у Верховній Раді. Сьогодні Володимир Зеленський буде розповідати про нього у європейських інституціях і не виключено, що також і розповість міністрам оборони країн НАТО, тому що запланований і офіційно підтверджений його візит сюди до штаб-квартири у Брюсселі відомства. А о вісімнадцятій двадцять, а дев'ятнадцятій двадцять за київським часом стартує спільна прес-конференція Володимира Зеленського та генсека НАТО Марка Рютте. Ну і, власне, повертаючись до ремарок міністрів оборони країн НАТО щодо плану Зеленського, всі із неймовірною цікавістю очікують почути деталей. І лише після того буде більш предметніша розмова, як сказав, наприклад, міністр оборони Швеції. До речі, Швеція заявила, що вона не є противником вступу України до НАТО, проте кілька країн чесно визнають, що наразі саме про вступ, той самий вступ не йдеться, тому що Україна перебуває у війні. Тому ось такі, друзі, новини станом на ранок сімнадцятого жовтня. Стежте за нашими пабліками, стежте за нашими новинами, адже ми будемо повідомляти вам найексклюзивніші деталі цієї зустрічі у Брюсселі.